Доброго дня всім! Дуже рада бути сьогодні тут і дуже рада вперше відвідати Сербію і Белград. Ментальне здоров'я як екологія, як чистота повітря, не має кордонів. Кожна подія в світі – війна, криза, катаклізм, як кола по воді розходяться всією планетою, кожним її регіоном. І минулої осені на третьому саміті перших леді та джентльменів темою стало ментальне здоров'я. Адже в яких би країнах ми не жили, наш ментальний стан дуже взаємопов'язаний і взаємозалежний. Тож ми підняли тему, яка дуже відгукується світові. І далі вона продовжилася на конференції в Берліні, на заходах в Лондоні, і ось тепер ми продовжуємо цю тему в Белграді. Разом з експертами з України будемо сьогодні говорити докладніше про це і про український досвід в цій царині загалом. Зокрема, про всеукраїнську програму ментального здоров'я, яку ми запровадили вже в перші місяці вторгнення. Війна – це не тільки жертви, руйнація, економічні кризи. Війна – це ще й колективна психологічна травма. Пам'ятаючи страшні випробування, що пережили українці в минулому, голодомори, комуністичний терор, страхіття Другої світової, ми розуміємо, що наші бабусі, дідусі, батьки виросли і живуть з колективною травмою минулого. Тому ми не можемо допустити, щоб в сучасному світі знову цілі покоління стали поколіннями вцілілих. Наше завдання, щоб вони були поколіннями переможців не тільки на полі бою за країну, але й на полі бою за свій ментальний добробут. Мусимо зробити так, щоб наш спільний травматичний досвід перетворився на посттравматичне зростання. Від України будуть сьогодні виступати наші експерти, і впевнена, вам є чим від них надихнутися. Якщо ми об'єднаємо наш досвід, то зможемо гідно здолати виклики в сфері ментального здоров'я, що постають перед всім нашим світом, перед вашою і нашою країною. Вірю в наш діалог і вірю, що сьогоднішнім результатом стануть конкретні починання, спільні проєкти, які ще більше нас об'єднають. Тож бажаю нам всім плідної, активної роботи для кращого життя наших країн. Дякую.